Всім привіт, мої хороші, любі, мої золоті, неповторні. Сьогодні буде неймовірно крута лекція на тему 10 не, які можуть змінити твоє життя вже сьогодні. Ця лекція буде про те, як повернути до себе себе, як не загубитися всередині себе, як навчитися приймати, відчувати, жити своє життя як цілісна особистість. І дуже важливо, як все ж таки знайти цей спокій, знайти рівновагу і перестати от мати цю нервозність і тривожність. Перше правило – не борись, да? Не змагайся. По суті, опір ситуації насправді є дуже сильним емоційним таким пожирачем сил і енергії. Я як коуч дуже часто бачу клієнтів, які пробують втримати ситуацію під контролем, боротися з реальністю, яка їх не влаштовує, іти проти течії, по суті, да, з таких всіх вібрацій. І в результаті, що вони отримують? Стрес, тривога, втрата енергії. А от прийняття, воно дає спокій. Приймаючи, ми не капітулюємо, а стаємо свідомими гравцями. Повірте, в цьому житті, як тільки ми починаємо перелаштовуватися не на боротьбу, а на прийняття і розуміти, що все в нашому житті дано саме для нас. Там, знаєте, багато хто каже, там уроки, що ще, просто для нас, от просто для нас. Дійсно, ви просто побачите дуже багато ситуацій під різним кутом. Другий момент – не уникай. Тому що уникання страхів, воно створює ілюзію захищеності, але потім ці страхи будуть зростати у тьмі. По суті, це ніби ми щось прикриваємо серветкою. Да? На сесіях я нерідко пропоную клієнту утотожнити страх, намалювати його, порозмовляти з ним, зрозуміти, що ти так боїшся, і страх, він буде втрачати владу над вами. Насправді, страх – це є найгіршим таким в нашому житті моментом, і як тільки ви почнете не боятися нічого, ви просто зрозумієте, наскільки вам буде легко. Третя позиція – не терпи. Терпіння – це насправді не завжди сила. Це може бути спосіб пережити біль, не зіткнутися з правдою. І у коучингу це часто означає сигнал, як ти не на своєму місці. Насправді, чесність із собою розпочинає ось ці зміни. Як тільки ми починаємо бути чесними, відвертими, і, перш за все, не зі мною, не з чоловіком, да, а й з самим собою, коли ви відповідаєте на ряд цих запитань чесно, ви будете просто здивовані, від того, що ви почуєте і побачите від себе. Коли ви починаєте з собою розмовляти, повірте, ви будете дійсно здивовані. Четверте, не подавляй. Не подавляй, тому що емоції, вони створені, щоб проходити крізь тебе і виходити, і йти далі. Якщо ви будете їх заганяти всередину, вони будуть вас травмувати. Наведу приклад. Жінка прийшла на сесію з тривогою, панічними атаками. Виявилося, що вона 10 років не давала собі плакати. Ну, по своїм особистим причинам, чому вона так думала, що не можна це їй робити, да? І після сесії, де вона пережила пережите, все стало змінюватися максимально моментально. Кожна наша емоція, вона повинна бути прожита і вона повинна рухатися далі. Це як картопля, да? Чим більше ви в собі цю гнилу картоплю збираєте, тим більше в неї запах, ви всі прекрасно знаєте, який, і тим важче вам буде з нею надалі. П'яте, не порівнюй. Це теж ще один такий момент, який вам просто максимально облегшує життя. Порівняння, воно вбиває вашу унікальність. Ви повинні зрозуміти, що у кожної людини є свій темп, свій ритм, свої уроки, і у тебе так само. І одна із клієнток, вона відчувала себе, знаєте, провальною, невдачливою, неуспішною, бо її подруга вже мала бізнес, а вона не мала бізнес. Але ми разом побачили, що її шлях взагалі в глибині, у розвитку взагалі іншого таланту, взагалі не бізнесу. І ось це порівняння, воно лише відволікає від істинного покликання. Тому що якщо комусь подобається щось, це не означає, що це повинно подобатися всім. Є, звісно, така приказка, що на вкус і колір всі фломастери різні. Це дійсно так і є, це дійсно так і працює. Ми настільки всі різні, і ви навіть не повірите, що кожному подобається своє. Комусь брюнетки, комусь блондинки, комусь короткострижені, комусь з довгим волоссям, комусь блакитно очі, комусь повненькі, комусь худенькі, комусь татуюваннями, комусь без, комусь дуже яскраві, енергійні, активні, крикучі, командори, комусь навпаки дуже спокійні і так далі. І так у всьому. Да? І коли ви будете порівнювати, підбиватися під якісь шаблони, це взагалі ні до чого хорошого не призведе, це однозначно. Шосте. Не ігноруй. Все, що ми ігноруємо, насправді воно не зникає, а воно накопичується. Наприклад, одна клієнтка жалілася на постійну втому. І от ми дослідили, вона роками ігнорувала свої бажання. Вона жила заради інших. І лише коли вона почала прислуховуватися до себе, вона повернула цю енергію. Ігноруй це, знаєте, те ж саме можна трішки віднести до не подавляй, не терпи.
Тому що якщо ви думаєте, що ви щось проігноруєте, не відпустивши це, і воно ніколи не з'явиться, це велика помилка, тому що воно буде з'являтися і з'являтися і з'являтися, да, поки ви це не проживете. Дуже важливо, сьомий пункт – не знецінюй, тому що твої почуття, мрії, біль – все це має значення, насправді так. Часто ми собі кажемо, та це дурниця, це неважливо, але для психіки це буде сигнал, ти неважлива. Повага, перш за все, до своїх почуттів – це є основа самоцінності. Все важливо, все важливо, що стосується тебе. Восьме. Не зраджуй себе. Насправді багато людей носять маски. Вони бояться бути собою, бо бути собою – це ризик. І тому ми що робимо? Ми порівнюємо, да? Ми переходимо в цей пункт п'ятий. Але справжнє щастя, воно не буде можливим без аутентичності. Одна клієнтка, вона завжди роками намагалася бути зручною дружиною. І лише тоді, коли вона дозволила собі бути справжньою, уявіть собі, її шлюб просто переродився. Він був, от настільки просто інший, що вона в це не змогла повірити, да, що чого вона це не робила раніше. Дев'ятий пункт. Не тримай. Не тримай ні людей, ні ситуації, ні образи. Звісно, про образи ми з вами багато говорили. Тому що це тягар. Це тягар саме для вас. Ви ніколи не втримаєте людину, яка вас не кохає, не поважає, якій ви не цікаві. Ви самі повинні розуміти, чим більше ви будете утримувати образи на когось, на щось, на те, на се, ви більше будете собі закопувати ось цю картоплю нести, просто цю вонючу картоплю, яка буде збиратися раз за разом, раз за разом, створювати мішок гнілої, вонючої картоплі. Це є образи. І окрім вас, по суті, нікому від цього краще не буде. Відпусти. Це не означає зрадити. Це означає визнати, зрозуміти, що це вже не моє. Одна жінка, уявіть собі, тримала гнів на свою матір 30 років. Коли вона пробачила, її тіло розслабилося, прийшов спокій. Дуже багато хвороб зникло, і вона почала себе реалізовувати. Десяте. Не чекай, поки все закінчиться. Життя, воно не має кнопки паузи. Чекати, поки діти виростуть, чекати, поки з'явиться ідеальна вага, чекати, доки з'явиться партнер, чекати, доки будуть гроші. Це все відкладати себе, відкладати своє життя. Почни жити вже зараз. Маленькими кроками, навіть у шторм можна пити чай і вдихати життя.
Ці 10 не про заборони, вони про свободу. Вони про свободу розуміти себе, знати себе і відчувати, про життя у зв'язку із собою, про шлях додому, додому, до себе. Я вас дуже люблю і обнімаю. Будьте вільними вже зараз. Підписуйтеся на мій телеграм-канал, інстаграм-канал. Багато корисної інформації я створюю для вас із надзвичайною любов'ю.